Є така одна особливість у стосунках, які розвалюються, це те, що партнери перестали один одному дякувати. Більше того, вони навіть перестали помічати, а за що можна один одному подякувати. І виникає така дуже неприємна тенденція, що люди перестають помічати один в одному позитивні сторони, а замість того починають помічати недоліки. І тільки недоліки. А ви ж розумієте, що люди істоти не ідеальні. Ми помиляємося, ми робимо щось не так, ми забуваємось. А отже, якщо ми не ідеальні, то обов'язково у нас є якісь негативні сторони, у нас є якісь свої недоліки. І тому, якщо людина перестає помічати позитивні сторони, вона обов'язково знайде усі недоліки в людини. А в людини обов'язково будуть недоліки. Ну тому що у нас така природа. А причин буде безліч. Наприклад, щось забулись, забулись приготувати їсти, чи хтось запізнився, чи хтось щось не те сказав. А далі виникає дуже неприємна ситуація, що так як люди перестали один одному дякувати, хвалити, навіть підтримувати, у цих стосунках пропадає довіра один до одного. А тепер до вас риторичне питання. Якщо у стосунках виникне конфлікт, то чи зможуть люди у цих стосунках відкритись один одному, поговорити, що їх турбує, що би вони хотіли, і вирішити цей конфлікт? Я гадаю, ви здогадуєтесь уже відповідь, що відкритись людині, якій не довіряєш, ну це реально важко. Тому, скоріш за все, у таких ситуаціях конфлікти не вирішуються. Вони тільки з'являються і загострюються. І тепер ви у стосунках противники. Ви будете один одному тільки доказувати от свою правоту. Я правий, от правий я, а ти ні. А правий я, і я взагалі жертва. А ти винен. І у цій війні в хід іде все. Психологічний тиск, маніпуляції, сварки. Адже єдина задача – це виграти війну. І доказати, що правий я. От я все роблю правильно, а ти неправильно. А я правильно. Хоча вдумайтесь, що на початку стосунків у них все було добре. Вони були щасливі, вони раділи, вони зустрічалися. Вони хотіли один одного і вони навіть бачили якесь своє майбутнє. Але крок за кроком, поступово, вони дійшли до того, що стали заклятими ворогами. І уже немає ні взаємоповаги, ні довіри, ні розуміння. І просто сісти та поговорити люди не можуть. Адже, як я казав, довіри уже немає. От вони сідають, і замість того, щоб говорити, на них налітає купа емоцій, незадоволення, якоїсь агресії.
І поговорити як дві дорослі людини вони не можуть. Тому, вертаючись до початку відео, нагадаю, що для того, щоб стосунки не були приречені, адже без поваги, без довіри стосунки, по суті, приречені. Для цього потрібно навчитись один одному дякувати. Більше того, потрібно навчитись помічати, за що дякувати. Звісно, бувають такі дні, що начебто здається і нема за що дякувати. Ваша задача – знайти, за що можна подякувати людині. Більше того, виникає така ситуація, що от ви почали людині дякувати. Ви постійно людині дякуєте. Людині приємно навіть за те, що ви дякуєте. І якщо людина вам до цього не дякувала, то, скоріш за все, людина також почне вам дякувати. Тому що ви у стосунки привнесли нову звичку. І так як ви все-таки з партнером спілкуєтесь, і, можливо, навіть проживаєте на одній території, то цю звичку також і переймає партнер. Тобто до того ви дякували людині, а тепер людина починає дякувати вам. І навіть якщо партнер зробив щось не так, чи вам здається, що банально, ну немає за що дякувати, все рівно потрібно придумати, за що подякувати. А я вам скажу, що буває таке, що людині просто потрібно подякувати, що вона поруч, от просто що людина поруч. І саме такі стосунки, вони, скоріш за все, не розваляться, тому що там є комунікація, якої немає в більшості стосунків. А там, де є комунікація, там є і майбутнє. А якщо довіри немає, комунікації немає, а є оці суцільні претензії, ти не такий, ти сякий, ти не зробив те, ти не зробив все. Ви ніколи не вирішите всі свої конфлікти. От ви з претензіями обов'язково стосунки будь-які зруйнуєте. Наскільки би не був ідеальний партнер. Адже якщо до ідеального партнера ставитись із претензіями, то рано чи пізно цей партнер просто візьме, закриє двері і скаже вам пока. Ну тому що нікому не подобається, коли до нього говорять з претензіями. Тому просте дякую, воно піднімає довіру у стосунках. А там, де є довіра, там є і діалог, і там є взаєморозуміння. І от такі стосунки, вони мають майбутнє. Інша справа, коли ви дякую не вмієте казати. Коли ви от просто постійно з претензіями. Ах ти ж сволоч не так зробив, ах ти ж сволоч запізнився, ти що, мене взагалі не любиш? Ну, зрозумійте, таку людину дійсно не сильно хочеться любити, яка постійно претензіями говорить. І такі стосунки, вони дійсно приречені. І хтось із стосунків, хто самий розумніше, просто візьме і закриє двері. І піде шукати собі іншого партнера. Ну і звісно, у таких стосунках будуть зради. Тому що знайдеться коханець чи коханка, яка буде вміти казати оце дякую.
Яка буде казати: о, я так рада сьогодні тебе бачити, ти такий чудовий, ти такий прекрасний. А дружина буде вдома казати: ах ти ж сволоч, запізнився. Ну і як ви гадаєте, от до кого піде чоловік? До тієї, яка сказала: ах ти ж сволоч, запізнився, ти мене взагалі не любиш? Чи та, яка буде йому казати: дорогий, коханий, я тебе сьогодні така рада бачити? Звісно, він піде до тої, яка йому буде казати приємні слова, яка буде йому дякувати. Ну, воно працює. Воно, можливо, звучить дуже просто навчитися дякувати. Ну, просто ж навчитися дякувати. Але ви не уявляєте, наскільки воно ефективно. І наскільки неефективно, і наскільки шкідливо, будучи у стосунках, не дякувати. Тому що люди, які не вміють дякувати, ну, по суті, вони самі собі руйнують стосунки і руйнують собі життя, а потім дивуються, чому мені партнер зрадив? Чому він мені перестав довіряти? Ах, який в мене поганий партнер! Ой, а я така жертва! Як мені погано, а партнер такий поганий. Ну, ви самі привели до цієї ситуації. От так.